Досить швидко вимушені адаптуватися до умов воєнного часу, і звичайно, це позначається на інтенсивності нашої роботи, і на те, як ми максимально робимо кроки для спрощення життя наших громадян. Останні два тижні були досить таки насищеними і для державної міграційної служби, і для уряду України в плані прийняття певної кількості постанов розпоряджень щодо допомоги міграційній службі іншим органам працювати в умовах воєнного стану. І я розпочну з, з нашої точки зору на про найголовніші з цих подій: перше це те, що постановою уряду від 21 жовтня цього року, номер 1201, було затверджено і прийнято експериментальний проект щодо оформлення та видачі на території України посвідчення особи на повернення в Україну. Це досить такий важливий крок для роботи міграційної служби, оскільки ми розуміємо, що за різними оцінками, понад мільйона громадян України були насильницько депортовані, переміщені, вивезені з окупованих територій на територію Російської Федерації. Там документи в них були вилучені, знищені, викрадені, і фактично люди залишилися поза межами правового поля і не можуть повернутися на територію України. Цей експериментальний проект, який був прийнятий урядом, допоможе міграційній службі ідентифікувати та повернути на батьківщину наших громадян, співвітчизників, осіб без громадянства, що постійно проживали на території України, та, як я вже зазначила, були насильницько переміщені на території Російської Федерації. Оформлення та видача посвідчень на повернення в Україну буде видаватися без присутності цих громадян. Зокрема, за зверненнями їх близьких осіб, родичів, законних представників або за зверненням мінреінтеграції, посвідчення оформлятиметься особам, інформація про яких міститься в єдиному державному демографічному реєстрі або в інформаційних системах Державної міграційної служби, а також дітям, незалежно від того, чи є ця інформація в Державної міграційної службі про них чи немає. Постанова набирає чинності 14 листопада цього року, і ми вже в повному обсязі з нашими колегами з мінреінтеграції з правозахисним організацією та Міністерством закордонних справ готові до її реалізації. Ще одна важлива постанова, яка довгий часом обговорювалася не тільки на рівні міграційної служби уряду України та правоохоронних органів, але і, і дуже цікавили прийняття іноземців осіб без громадянства, зокрема громадян Російської Федерації, які фактично були. Документувалися, можливо, в ручному режимі Державної міграційної служби. Це постанова, яка була прийнята 1 листопада цього року Кабінетом міністрів України 12.32 деякі питання надання Державної міграційною службою адміністративних послуг у умовах воєнного стану. Нею передбачено, що на період дії воєнного стану та протягом 30 Календар днів з дня його припинення або скасування підрозділами Державної міграційної служби зупиняється як розгляд поданих раніше, так і прийняття нових заяв від громадян Російської Федерації щодо оформлення дозволу на імміграцію, оформлення та обміну посвідок на постійне тимчасове, тим, тим, чи тимчасове проживання. Але, звичайно, є певні виключення. І зазначені правила не поширюються на громадян Російської Федерації, які є чоловіком або дружиною громадянина України, дітьми або батьками громадян України, повнорідним братом чи сестрою, дідом, чи бабою, онуком чи онукою громадян України, особами, які прослужили в Збройних силах України три або більше років, особами, які відповідно до закону прибули в Україну для працевлаштування. Також я хочу звернути увагу громадян Російської Федерації, які прибули в Україну з метою працевлаштування або воз'єднання сім'ї. Вони повинні протягом 30 днів після набрання чинності постановою звернутися до Державної міграційної служби України за обміном посвідки на тимчасове проживання, якщо строк звернення за її обміном настав у період з 24.02.2022 року. Також була прийнята постанова щодо зміни вартості адміністративних послуг, які надає Державна міграційна служба. Це постанова від 14 жовтня 2022 року, номер 1180 І вона не було чинності 1 листопада цього року. Нею збільшується вартість всіх адміністративних послуг, які надає Державна міграційна служба, окрім. Якщо ID або закордонний паспорт оформляється в звичайному порядку, в регламентному порядку, то його плата справляється за старим тарифом. І це буде дія під час воєнного стану та 6 місяців після скасування або призупинення воєнного стану, також є досить таки важлива. Постанова, яку прийняв уряд 28 жовтня цього року, 12.20, яка називається Про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо оформлення документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, якою значно спрощується порядок оформлення паспортних документів під час воєнного стану, що дає нам ця постанова і нашим громадянам. В першу чергу вона дає право оформляти закордонний паспорт за межами України, тобто в закордонних дипломатичних установах, при наявності лише одного з батьків раніше вимагалося, щоб таких батьків було двоє для дитини. Також вона дає змогу формування. Є паспорту громадянина України, є паспорту громадянина України для виїзду за кордон особам, які не змогли отримати виготовлений документ через тимчасову окупацію. Тобто ми говоримо про а, ті документи, які були виготовлені, доставлені в підрозділ міграційної служби до 24 лютого цього року, але за умов окупації певних територій а, наші громадяни не змогли своєчасно їх отримати. А, також вона дає змогу завершити процедуру оформлення територіальним органом документів. А, також на Аді або закордонний паспорт, який не здійснював прийом цих заяв. Що це означає? Якщо особа подавала заяву на оформлення АДІ або закордонного паспорта, наприклад, в Херсоні, але не змогла своєчасно її виготовити, Вона може звернутися до будь-якого підрозділу міграційної служби, написати відповідну заяву в базі заяви цієї громадянина України вже є, і цей документ буде виготовлений незалежно від того, де особа подавала заяву. Також ми стикнулися з цією проблемою, що багато документів, які були виготовлені міграці... до настання воєнного часу, вони залишаються невиданими в підрозділах міграційної служби у зв'язку з тим, що громадяни України були змушені виїхати за кордон. Ця постанова нам дає змогу за заявою громадянина переслати цей документ в будь-яку точку за кордоном, де знаходиться громадянин, і вона буде видана. І цей документ буде виданий або за кордону до дипломатичною установою або нашим ДП документам, якщо це представництво ДП документам, є за кордоном, і також ця постанова дає змогу отримати закордонний паспорт дитини іншою особою, яку визначатимуть батьки або інші законні представники. Ну як ви розумієте, це також є досить важлива така опція для наших діточок, які також залишаються недокументованими. І одна з головних новел цієї постанови, яка дає нам змогу ефективно ідентифікувати наших громадян, які проживали на території Криму, Донецької чи Луганської області, і не мали документів, виданих українськими органами влади, це постанова надає нам можливість дистанційно ідентифікувати наших громадян. І навіть без їх без присутності свідків, тобто за допомогою відеозв'язку, і ми сподіваємося, що всі наші громадяни, які залишилися на території Криму, Донецької Луганської областей, вони зможуть отримати дійсні паспортні документи і повернутися на контрольовану територію України. Ця постанова набуває чинності 17 листопада 2022 року, і ми також. До, неї, до її імплементації повністю готові. Також ми стикнулися з проблемою, наші громадяни стикнулися з проблемою, коли строк дії документів закінчився, але немає можливості переоформити ці документи. Тому постанова уряду від 21 жовтня 2022 року, номер 1202, деякі питання реалізації актів законодавства в сфері міграції в умовах воєнного стану, яка набрала чинності 20 жовтня, 26 жовтня цього року. Вона дає нам таку можливість, і це стосується як посвідок на тимчасове або постійне проживання, які закінчили строк дії. Вони вважаються дійсними, так і id карток та закордонних паспортів, дії, які закі. В якій не вклеєні фотокартки, вони не підлягають наразі обов'язковій заміні. І зазначені документи підлягатимуть обов'язковому обміну протягом 30 днів з моменту припинення або скасування воєнного стану в Україні. І трохи статистичної інформації, тому що міграційна служба досить таки активно працювала ці 8 місяців на надання адміністративних послуг нашим громадянам. Початку війни під Державної міграційної служби було оформлено понад 2,1 мільйони закордонних паспортів. Продовжено строк дії 172 тисячі закордонних паспортів. Вклеєно майже 150 тисяч фото діточок в закордонні паспорти їх батьків. Оформлено більше 780 тисяч ID-карток. І подано майже 150 тисяч заяв на одночасне оформлення ID-карток та закордонних паспортів. І ще хочу зазначити, що ми розширяємо державна міграційна служба розширяє постійну присутність свою присутність за кордоном. Наразі ми представлені через наше державне підприємство документ на території Польщі. Ви вже багато з вас знаєте, скористалися послугами ДПД «Документу» в стаціонарному офісі в Варшаві. Наразі працюють мобільні. Мобільні станції у Кракові у Гданську, де ми також плануємо відкривати наші стаціонарні офіси. Також ми інтенсивно наразі проводимо переговори з нашими іноземними партнерами, і уряди країн зацікавлені у розширенні присутності державної міграційної служби у Чехії, у Німеччині, у Франції, у Словаччині. В Іспанії і Туреччині і ми сподіваємося, що найближчим часом поступово ми будемо відкривати наші офіси на території цих країн і будемо спрощувати доступ наших громадян України, які вимушені наразі перебувати за кордоном для оформлення адміністративних послуг і оформлення id карток та закордонних паспортів. Дякую за увагу. Дякую нашому спікеру. А я нагадаю, з нами була голова Державної міграційної служби України Наталія Науменко, яка розповіла, як її служба допомагає наближати перемогу над російськими загарбниками, надаючи якісні послуги нашим громадянам. До зустрічі на наступному брифінгу, який відбудеться об 11-й годині, щодо оперативної обстановки на фронтах російсько-української війни та безпекової